Друзі, доброго дня! З вами знову на зв'язку компанія Artmoto. Мене звати Максим, та сьогодні у нас на огляді мотоцикл zontes ZT 310V. Модель, яка була представлена на виставці в Мілані у 2017 році, произвела дуже великий фурор на цій виставці, тому що від китайського бренду такого ніхто не очікував. Мало того, що ця модель має технологічні показники дуже круті, так ще й зовнішньо виглядить, ну, просто як витвір мистецтва. Видно, що над цією моделлю старалися не тільки інженери, а дизайнери, причому постаралися вони на славу. Одне із самих цікавих в цьому мотоциклі – це двигун. Двигун, який має кубатуру 312 чистих кубів та 35 кінських сил. Крутящий момент у нього досягає 30 ньютон-метрів. Чотирьохтактний, чотирьохклапанний двигун з водяним охолодженням. Що саме цікаве, це що тут додали не тільки водяне охолодження, а також масляно-повітряне охолодження. Масло тут циркулює через раму. За рахунок цього мастило буде тримати довше свою якість та дозволить вам разом з масляним фільтром робити заміну на цьому мотоциклі кожні 5000 км, що дуже приємно для дальніх поїздок та людей, які користуються мотоциклом майже щодня. З нашого особистого досвіду хочемо сказати, що такий мотоцикл купляють або на перший, або на другий, загалом на другий мотоцикл. Тому все-таки кубатура 310 кубів і 35 кінських сил буде важкувати для першого мотоцикла. Тому ми рекомендуємо відбути навчання в мотошколі і вже після цього розглядати цей мотоцикл, для того, щоб ви були впевнені в тому, що зможете справитися з його кубатурою. До речі, що одне із самих важливих – це екіпіровка. Екіпіровка повинна бути шолом, перчатки, мотокуртка, мотонаколінники обов'язково. Це все можна купити в наших салонах. Заїжджайте, дивіться, вибирайте та міряйте. Компанія zontes діє в Китаї з 2003 року та має дуже великий штат людей, а також велику територію. Майже весь цикл виробництва цього мотоцикла відбувається у них на заводі. Лише деякі елементи замовляються з інших держав. Наприклад, як система живлення, це інжектор, який є від компанії Bosch. До речі, система ABS, яка дуже круто відпрацьовує на цьому мотоциклі, також від цієї компанії Bosch. Оскільки цей мотоцикл має суху вагу 145 кг, а з навантаженнями, з усіми мастилами і водяним охолодженням має 155, йому потрібні гарні тормоза. Спереду стоїть двохпоршньовий супорт з дуже великим радіусом диску, тому перегріти буде важкувато. Ззаду стоїть однопоршньовий тормозний супорт.
Чисто від себе скажу, що цей мотоцикл мені більше всього подобається з лінійки zontes. Його кубатура, технічні характеристики та зовнішній вигляд дуже подобаються, оскільки я сам по собі люблю круїзери, то цей варіант як стрітовий круїзер мені дуже сподобався. Я вже розглядаю як собі в покупку цей мотоцикл для звичайної їзди, там, дім, робота на невеликій відстані. Що теж було дуже приємно, це скриті підножки для пасажира. Вони відкриваються ось таким чином і виконані дуже в стильному дизайні. Так, звісно, оскільки є ці підножки для пасажира, також в комплектації йде і сидіння. Сидіння достатньо зручне, але по його габарити можна зрозуміти, що мотоцикл більш проєктувався для соло-їзди. В комплектації також йде і спинка для пасажира. До речі, сидіти на цьому мотоциклі достатньо приємно, центр маси в нього знаходиться достатньо низько, і він дозволяє спокійно маневрувати в умовах міської їзди. А по посадці тут класична посадка круїзера, у нас ноги трохи зігнуті та знаходяться спереду від водія. Достатньо комфортно в управлінні, і мотоцикл не відчувається на свої 145 кг. А от що було для мене неочікувано, це те, що на задньому сидінні теж достатньо комфортно, чого я дійсно не очікував в цьому мотоциклі. Якщо ріст стокової комплектації вам не підходить для цього мотоцикла, то тут є три регулювання передніх підніжок, які можна винести на три позиції вперед, що допоможе вам підібрати його для себе. Відповідно, на задньому амортизаторі теж за заглушечкою є отвір, куди можна поставити амортизатор і зробити його або нижчим, або вищим. Амортизатори на цій моделі дуже приємні, відпрацьовують нерівності дуже комфортно і проглатують ямки на дорогах прям спокійно. Передня підвіска також достатньо м'яка, спокійно буде відчувати себе в умовах міської експлуатації та на дальній дистанції. Однією з особливостей цієї моделі є безключовий доступ з таким ось ключем, який підходить до браслета Mi Band, що буде спокійно, ви можете туди поставити, не носити його там в джинсах чи в рюкзаку, а просто кинути в Mi Band та на руку. Запускається мотоцикл нажаттям червоної кнопки. Дистанція, яку дотримується цей ключ, 1,5 метра. Також цей мотоцикл майже повністю напічканий електронікою. Це починає з відкривання лючка бака до відкриття сидіння просто нажаттям однієї кнопки.
До речі, послухайте просто, як це все закривається, все максимально приємно і нічого не торохтить, не тарабане. Приборна панель має 4 режими інтерфейсу. Для любої людини можна підібрати свій інтерфейс, що вам подобається. Для мене більше всього цікавиться класичний. До речі, зараз на мотоцикл показує, що в нього слабо накачане переднє колесо, що потрібно його підкачати. До речі, тут стоять два датчики спереду та ззаду, які показують температуру та наскільки накачані ваші колеса. Якщо подивитися на функцію управління цією приборною панелью, то тут можна знімати окремий відеоогляд тільки про неї. Тому я рекомендую приїхати до наших салонів в Україні та подивитися фізично. В кожному салоні є ці моделі. І пощупати, поклацати. Наші менеджери допоможуть, розкажуть більш детально про кожен із параметрів цієї приборної панелі. Також цей мотоцикл володіє двома режимами їзди – це еко та звичайний, що відображається також на приборній панелі, еко та спорт режим. Розхід, до речі, цього мотоцикла має всього-навсього 3-3,1 літра, бак на 19 літрів, тобто, якщо так порахувати, близько 600 км можна спокійно на ньому проїхати і взагалі не хвилюватися про найближчу заправку. Зараз ми виключимо світло для того, щоб показати, як працює електроніка і світло на цьому мотоциклі. Як бачите, світла достатньо, приборна панель взагалі просто чітко просматрюється, пульти підсвічуються, вночі буде дуже яскраво видно і точно не промахнетеся пальцем по кнопці, яка вам потрібна. За безпеку цього мотоцикла відповідає ось такий слайдер, який винесений достатньо далеко від пластика, тому навіть при падінні буде достатньо проблематично його пошкодити. Що ж хочеться сказати наостанок, друзі, це я надіюсь, що вам цей мотоцикл сподобався так само сильно, як і мені, і ви вже запускаєте свої автомобілі, щоб приїхати до наших салонів та купити його. Будемо дуже раді вас бачити у нас в салоні. Кава, чай з нас, гарний настрій, покупка з вас. Та підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо залишились якісь питання, телефонуйте, пишіть в коментарях, будемо завжди раді вам відповісти. Ну що ж, друзі, перемога буде за нами, все буде Україна. Йдемо далі.